Який наповнювач? Всередині подушки корейський холофайбер. Я пробувала різні види наповнювачів, в тому числі і український холофайбер, і синтепух, або, як ще його називають, лебедячий пух. Але прийшла до висновку, що найкраще утримує свою форму саме корейський холофайбер. Він має маленькі кульки і вони зберігають свій об'єм навіть після декількох циклів прання. Але все одно з часом він втрачає свій об'єм і треба поповнювати цей наповнювач. Невеликий пакет холофайберу йде у комплекті. Строк служби взагалі на холофайбер три роки, і через цей час треба повністю його замінити. Якщо ви в мене придбали подушку, ви також можете придбати холофайбер для її відновлення.